Як на мене, карта нашої держави має таку ідеально досконалу форму. І зараз ми дізнаємось, наскільки ви гарно знаєте карту нашої країни.
Ну, добре.
І це сьомий раунд. Карта України. Першими будуть грати дантесівці.
Супер.
Виходьте, будь ласка. Перед вами 10 найвідоміших українських муралів. За 90 секунд ви маєте правильно розставити ці стінописи на сучасній карті України.
Супер.
Тобто позначити міста, де ці мурали були створені.
Вау. Круто.
Ми ж так і хотіли.
Фізично розставляти мурали може тільки одна людина, дві інші просто допомагають.
Угу. Добре. Давай.
За кожен правильно названий регіон ваша команда отримує 1 бал.
15 балів.
Ой, добре.
Ну що, готові?
Готові!
Звичайно.
Супер, так.
Час пішов!
Ви пішли дивитися. Давайте. Хто... Якщо ви щось знаєте, кажіть.
Погнали.
Вау, нічого. Супер, а тут?
Це, звичайно, не з Києва? Це не Київ?
Ні, це не Київ. Це Київ.
Мурал Мілана, це Маріуполь, мені здається.
А, найбільший кросворд в Україні.
Це ось тут.
Так, ось це Київ, малюнок Бенксі.
Це Київська область.
Київщина. Ну, так, Київщина.
Закохана дівчинка.
А можна ставити, чи він має
Так.
А, давай я
Це
поставити?
поставлю. Давай я почав ставити, давай я поставлю.
просто треш.
Малюнок Бенксі, Київська область.
Блін, а може бути два на одному?
Ну, це щось, ну,
А два на одному регіоні можуть бути?
Можуть.
гуцулка, ну, десь на цій стороні, десь на цій стороні.
Привид Києва це ж привид Києва. Це привид Києва. Привид Києва.
Привид Києва давно став, якщо ти в Київ, Київ.
Так ти ж ставиш.
А, я ставлю.
Ти ставиш, да.
Київ, Київ.
Ну, гуцулка десь, мені здається, тут.
Гуцулка думає, що на Гуцульщині.
Угу. Ну, така логіка.
Давай, куди?
Найбільший в Україні кросворд.
Сюди?
А ти як хочеш?
Давай сюди.
Я теж так думала.
І чи... А ми можемо ставити, типу, так, десь ось тут.
Боже, боже, пане пані.
Чи
Блін,
Та, на три області.
ось так?
Став зразу на кордон трьох областей.
давай будемо Івано-Франківськ. Хай буде Івано-Франківськ.
Тут, коротше, нехай буде тут.
Головне попасти в потрібну область.
Найбільші посівачі снів.
А, такі правила. Найбільше портрет Кобзаря.
Дві стихії. Ну,
20 секунд.
Де в нас
дві.
А, у нас ще час іде.
А найбільший портрет Кобзаря де може бути?
народиться? Де?
Кобзар.
Може, ось тут десь?
Може...
Ось десь тут?
Чернігів?
Ну, він десь біля Черкас
Чернігові. Давай Чернігові.
Давай тут.
похований, може.
Я думаю, десь...
Давай Чернігів. А, можна поєднувати? Та у нас два.
Ось так поставимо, а не вслух.
А можна поєднувати? Став на просто пересічення всіх областей, їх тут 25, ми точно вгадаємо.
А! Нормально. А, почекай, нам треба покласти було все.
Все.
Насправді це одне з найважкіших завдань, яке було в шоу. Я отак дивлюся,
Так.
Я просто в шоці. Я два точно знаю.
Це круто.
Ну що, давайте подивимось, скільки правильних відповідей в нас тут є. Отже, перша картинка «Гуцулка з ноутбуком. Минуле та сучасне». Ви поставили на Івано-Франківськ. І це правильна відповідь.
Вау!
А!
Чисто! Там, де гуцули.
Цей мурал знаходиться в Івано-Франківську.
Десь там поруч.
Ну, де гуцули, там і ми.
Далі. Привид Києва знаходиться в Києві. Це правильна відповідь.
Ну тут да.
Малюнок Бенксі. Це Буча, Київська область.
Київська область.
Це теж правильна відповідь. Молодці. Бенксі приїхав після деокупації Бучі і намалював такий мурал, який став дуже знаменитим на увесь світ. Далі, друзі, я бачу найбільший портрет Кобзаря, але стоїть він на Черкасах. І це неправильна відповідь, тому що він повинен бути в Харкові.
А де? Серйозно?
Так.
Воу!
Ого.
Клас.
Я не бачив.
Цей мурал називається Шевченко. Далі, мурал Мілана. Ви поставили на Донецьку область, і це правильна відповідь, тому що він в Маріуполі, і, на жаль, він знищений.
Це правильно? Правильно. Бо наскільки повинен бути ти потворним? Будь ласка.
От ти от прям з язика зняв, іменно в такому порядку так і происходит.
Так, я просто не можу більше. Але, знаєте, ну, це їх вибір бути
Милило очі і все.
Ми новий намалюємо.
безкультурними.
Знаєте, друзі, ми намалюємо ще.
Ще, намалюємо ще.
Друзі, закохана дівчинка, мурал, знаходиться в місті Вінниця.
Ага.
Далі, мурал, найбільший кросворд в Україні, знаходиться в місті Львів.
Дніпро.
<laughs>
І пан та пані мурал знаходиться в місті
Чисто вгадать таке.
Львів.
Дніпро.
Ага, ну
Він так і називається «Пан та пані Дніпра». Також є ще один мурал «Дві стихії», і він знаходиться в Одесі. І посівачі снів знаходяться у Кам'янець-Подільському.
супер. Але 4 правильні відповіді.
Але 4 правильних відповіді.
Вау!
І я вітаю. Мені здається, що це дуже гарний результат для складності такого рівня.
Молодці! Молодці!
Так, ну що? І ваша черга прийшла. А ну-ка, розкажіть мені, де ви навчалися?
Перша освіта – це конструктор-механік металургійного обладнання,
Самоосвіта.
Ого.
Металургійна академія Дніпра і Дніпропетровський університет економіки і права імені Альфреда Нобеля.
Так.
Це друга освіта – фінанси.
Тобто ти фінанси, тобто ти фінансист. Це як я, перша освіта.
І да, я конструктор-механік, <laughs> фінансист.
Так, це моя освіта теж цей економіст міжнародного рівня. Ілон, а ти?
В мене все просто. Я танцівниця, магістр сучасної хореографії, Київський національний університет культури і мистецтв імені Михайла Михайловича Поплавського.
Угу. Стас.
А я юрист.
Юрист.
Так.
Ну, це видно.
Це видно.
Ні, я по 17 рік адвокатом працював.
Серйозно?
Так?
Нічого собі!
Серйозно?
А скажи, а де ти закінчував?
Національний юридичний факультет ЛНУ імені Івана Франка.
А.
Це в...
У Львові.
Нічого собі!
А де він знаходиться?
В Львові.
У Львові.
Друзі, виходимо.
Три фотографії ми точно вгадаємо.
В мене є дуже цікаве завдання для вас. Ваше завдання – розставити найвідоміші університети України. За 90 секунд один гравець із вашої команди має розставити ці фото по картці.
Як несподівано.
Я стою, ви бігаєте, віддаєте мені.
А решта гравців просто підказують та допомагають. Тож, час пішов!
Так, я тут. Так.
Чернівці, Чернівці.
Це Чернівці?
Чернівці, Чернівці. Став сюди.
Ого! Ого!
Точно Чернівці, точно
Так,
Ого, я тут ні...
Чернівці.
А це що?
от це Київ. Чернівці.
Так, то Київ.
Я реально
Чернівці.
Чекай, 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 чекай.
добре знаю 5 вузів десь.
Це не політех?
Харків?
А, оце!
Оце Київ же ж. Оце ж Київ.
Київський політехнічний.
А оце Шевченко.
Держи. Держи, це Шевченко. Це все на Київ.
Шевченко, Київський.
На Київ! Так, а це що? Це який?
Так, давайте ще 4 треба. Отак.
Це може бути Львівський політех.
Ой, Боже. Раз, раз, раз.
Ти думаєш?
А це не точно.
Я оце не знаю. А це що?
То це Харків може бути теж.
Це Харків може бути?
Може бути Харків.
Ти думаєш? Ого.
Покажи, я тобі скажу, це Харків чи ні.
Ілона, Ілона, а це не так просто. Оце, мабуть, Харків. Тобі не здається?
Давай. Зараз.
Давай, Харків.
Це, а то?
Ти що?
Франківськ? Чекай, пам'ятник кому? Леніну.
Слухай, я не розумію, що це. Оце у Львові, напевно, може, ні?
Так, то Львів. То Львів.
Та це Львів?
Та став Львів.
Львів.
Став на Львів.
Ілонка, тримайся, Львів.
Давай.
Львів. Чернівці. Чернівці, добре.
А це от що у нас? Ой, це Львів точно, ти що, це ж мій.
А, да. <laughs> Це твій?
Так.
Це нехай два стоїть. А це давай,
Франківськ.
це не Дніпро.
Харків. Та став
Ні.
Давай Харків, да?
Давай Харків, там багато університетів, може і попадемо.
Ні-ні-ні.
Давай і ці став.
Ну, до речі, там що, 90, більше 90 університетів в Харкові.
Так, так.
Став це або. Ні.
А це, я оце не знаю. Червоний. То любов.
Одна секунда. На.
Це!
Стоп, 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 стоп!
Все, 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 забирай, будь ласка.
Ні, ну він встиг, я не встигла.
А тепер, будь ласка, по місцях.
Хочу сказати. Тому їм по півбала.
Трошки є таке.
Нічого страшного.
По півбала
Але
Ми виграли?
їм.
нічого, така доля, треба бути готовим до
Нічого страшного.
Немає долі.
Та-ра-та. А хто це виграв сьомий раунд?
всякого. Немає долі.
Ні-ні-ні, ти почекай ще, почекай.
А? Давайте подивимося.
Щоб не наврочити.
Так, на Чернівці ви поставили університет імені Федьковича. І це правильна відповідь.
Супер. Yes.
От.
На Львівську область ви поставили одразу два університети.
Закритий зараз.
Один з них – Національний університет імені Івана Франка. І він справді знаходиться у Львові. Це правильна відповідь.
Вау.
Вау!
Так, другий університет – це Національний університет імені Мечникова.
О, это Дніпропетровськ. Дніпр. Дніпр!
Найстаріший на півдні України в місті Одеса.
А,
А в Одесі.
І це неправильна відповідь.
Одеса. А я думала Дніпр.
Ну нічого.
У нас лікарня Мечникова. Але два є.
На Вінницьку область ви поставили Національний університет Острозька академія. І це неправильна відповідь. Київ Червоний корпус університету Шевченка.
То любов.
Це правильна відповідь.
Ура!
Це три.
Це три.
Також на Київську область ви поставили Державний педагогічний університет Бердянську. І це неправильна відповідь.
А він так схожий був на
Бердянську.
Він знаходиться в Бердянську.
КПІ.
Вау.
Ви бачили, який він гарний?
На Харківську область ви поставили теж два університети. Один з них університет імені Каразіна. І це правильна відповідь.
Правильно.
Оце четверте.
4.
Все, нам головне не
Все, сравняли, сравняли.
А ось другий університет має знаходитись в Запоріжжі, тому що це Запорізький національний університет.
Ой, боже мій.
Да, ЗНУ. Я знав.
Помниш, я тобі сказала, Запоріжжя і Одеса мало стоять, і Дніпро.
Давайте подивимося, що ви не поставили. Червоний університет – це Глухівський національний педагогічний університет. Він знаходиться в місті Глухів, Сумська область.
А, Суми.
А другий університет знаходиться в Кропивницькому. Це Центральноукраїнський державний університет імені Винниченка.
Але прикинь, зараз люди дивляться з цих університетів. О, це мій, це мій.
І у вас також 4 правильні
Вау.
норм.
відповіді.
Головне — це стабільність.
Прикольно. Вау, вау, бандерівці.
Бандерівці?
4-4, а попереду музична пауза.
I'm still waiting.
Тож, зараз завдання таке. Ви почуєте відому українську пісню, але задом наперед. І хто перший натисне червону кнопочку, той отримує 2 бали. Тож, друзі, давайте слухати музику.
Ось, друзі. Давайте, давайте.
Молодці.
Гарно так.
Гарно так.
Гарно так.
Чіф, чіф.
Точно.
2 бали.
Ну, так.
Красава!
Там було прям слово гарно.
Ну, вже в кінці було.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. О-о-о. Я вселив все це собі та повірив сам. Напевно. О-о-о.
Oh. Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Отже, рахунок перед фіналом. 42-46 на користь команди Дантеса.
4, ні, ну 4 то ще.
Дуже близько.
Це норм.
Нормально.
Зараз буде запекла боротьба.
І фінал попереду.
Щонеділі неперевершена Ольга Сумська та запальний Велбой, спокуслива Анна Саліванчук та харизматичний Нікіта Добринін. Чим зачарують дантесівці?
Що сьогодні за день такий? Найрозумніші команди.
Чим порадують ткачівці?
Дивіться на ідеальну гру нашої команди і трішечки завідуйте.
Та які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Позитив, користь та підтримка. Усе для українців та про українців. У великому патріотичному шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Щонеділі о 19-й на ТЕТ.